Ось я ще зайшов до, до ще одного приміщення. То подивитись, тут, тут нібито буде музей. Темно, не видно то. Такий дубова стеля різьбляна. Її тут залишать, мабуть. Такі залізні колони підтримують. І це конвікт єзуїтів. Трохи більше ста років йому. Зараз тут буде комплекс для відпочинку. Це трохи парку. Зараз спробую знайти шлях до другого поверху. Може тут? Так воно є. Ось. Сходи на другий поверх. І тема. Що ми там побачимо? А сюди будівельники чи реставратори ще, мабуть, не дійшли. Так, я вам вимикаю камеру, бо подивлюсь трохи так, потім продовжимо зйомку. Ось я вже на третьому поверсі. Ну, знайшов якусь цеглу з яким маркуванням. Це три сорок сім. Щось, щось таке. Зараз ще пошукаю. Там ще й були якісь марковані це. Ну, ще знайшов декілька уламків. Тут теж щось саме. Це тридцять чотири, як на першому. А це ще вісімка чи ще щось. Щось тут інша цифра. Що здалося, що це обої, але тут якась Розмальована чи фарба, чи ще щось таке. Ну, схоже на масляну краску, що відпадає. Якась незрозуміла для мене річ. Що це таке? Ще я знайшов цеглину таку ж саму. Сі тридцять, триста сорок вісім, бо то було триста сорок сім, триста вісім, а ось якийсь ХЗ. Хто зна, що це? ХЗ дев'ять. Ну, далі. Знаєте, ми пізніше, дуже темно. Ось яка товщина стін. Мабуть, був якийсь басейн, там годинник. Ну, що ж, хмари входять, бо, сподіваюся, дощу не буде, я сьогодні теж кудись поїду. Зараз закінчу огляд цієї будівлі і щось вирішу. Це вже забрався під самий дах. Тут дуже темно, але можна побачити, що все це збудовано дерево, дерево старовинні. Підсвічую ліхтариком, бо нічого не видно. Якщо побачите, тут пічна труба, щось бачу. Нічого, тиха павутиння. Пічна труба, дерев'яні якісь опори.
Це я вже йду по третьому поверху. О, сонечко з'явилося. Це ось, мабуть, старі дерев'яні конструкції, що, що з даху зняли. Ось там залишки. Там підсилили якоюсь, якоюсь двотавром. Ну, якщо побачите, то дуже товсті такі були дерева, що надійно можна по них пересуватись по даху, щоб тримали. Вигляну до, до нашого саду. Знов сонечко, знов радісно. На самому дасі, чи на даху. Це місто Хирів. Це ось дзвіниця. Це плац колишньої військової частини, що тут було розташовано за радянські часи. Ось там наша їдальня. Це місто Хирів Старосамбірського району. Вітер гуде. Ось де Мадонна, за це я був на, на дасі. Ось, не знаю, тут чи шість корпусів. Взагалі, як пишуть, що у цьому, у цій будівлі два кілометри коридорів. Ну що, ми там ще не були, так? Да? Чи були? Ні, не були. Чи, чи були? Мабуть, були. А, ось підемо туди. Ось тут якось <clears throat> якось зроблено так, що треба перейти через кіл... А, тут тупик. Ось сюди. Сюди йдемо, сюди. Сюди, сюди. В деяких кімнатах паркет. Тут поли, мабуть, замінили. Ось ще раз. Товщина стінки майже пів метра.
Щось пилюка в горло попала. Ось знов зайшов до великої кімнати, де є підпорка. То вона залізна, вона навіть не труба, а суцільна. Звук металевий, але якби була труба, то було б гулко. Тут, здається, клепані балки там. Тут прогнивший дах. Ця частина даху побудована з використанням металевих конструкцій. Ці, здається, це не сучасні, бо вони вже досить ржа їх тронула. Хоча, може, вже радянські, мабуть, за радянських часів реконструювали. Бо там було дерево. Да, щось, щось тут, здається. Ну так. Димоходи. Цього не видно. Ну там чорне. Бо як нас в інституті навчали, майже абсолютно чорне тіло сажа поглинає всі промені. Ще трохи пройдемо з коридорами другого поверху. Ось яка плитка тут. Стіни оздоблені якимось камінням. Ось що там на вікно видно. Дуже. Я вже говорив, що два кілометри коридорів. Що видно скелі зроблені сводами, бо на плит, мабуть, тоді не було. А тут залізні перекриття, сучасні. Пішли далі. Що це таке?
Залізні стелі, мабуть. Згадка про те, що тут були якісь військові, десантники. Ось така мозаїчна підлога. Мені здається, що це ще з тих часів. Це нібито буде ресторан. Велика зала така. Ну, може, колись приїду, якщо це буде вже закінчено, коли вже. А може вже тут перший і останній раз. Ось. Саме кімната. На той, на тій стороні. Ну от заліз на драбину якусь, щоб подивитись, що тут на другому поверсі. Як по мене, тут що буде таке, ну я так думаю, що якийсь двоповерховий ресторан. Внизу будуть відпочиваючі, зверху може оркестр, ну що щось. Хазяєва придумають. Але таке дуже файне місце буде для відпочинку. Ну, доки немає можливості сюди добратися до тієї колони. Питався з тої сторони прийти, але там двері зачинені.